Хлопці і дівчата, з віком треба пересматрювати кількість ваших мастуrbaційних актів на день, на тиждень, на місяць. Що я маю на увазі? Дивіться, наприклад, якщо у віці 17-20 років ви могли на тиждень 10 разів займатися статевими актами, це було, наприклад, 7 мастурбація і там 3 статевих акти. Все ок, все супер. Але чим старше ви становитеся, за статистикою на 1000 людей, то більше ніж 600-650 людей будуть мати ось такі дані. Тобто буде зменшуватися кількість статевих актів. Так, є ще одні дані цікаві, що 35 плюс і вище – це група людей, схильна до інтимних експериментів. Кому цікаво, дослідження це я залишу в ютубчику, тому що десь тут неможливо це зробити. Так от, і якщо вам тепер 30-35 плюс, то кількість статевих актів, котру ви хочете зробити і, можливо, можете зробити, буде зменшуватися. Так от, що відбувається далі? Якщо, наприклад, тепер у вас 5 разів на місяць, і пробачте, але із них ви 4 обираєте мастурбацію, тому що це може бути для вас комфортно, це може бути для вас більш швидко і тощо, що відбувається? На партнера вам часу більше нема. Незалежно від статі, будь то чоловік, будь то жінка. І чому це так виходить? Тому що ми, давайте зрівняємо статевий акт з голодом. Якщо ми постійно перекусуємо, то один раз повноцінний прийом їжі нам не захочеться. Тобто, чому перекус легше? Тому що він завжди майже полуготовий, його бистренько поїв і побіжав. А обід, його треба зготувати, щось нарізати, щось зробити. Так от, статевий акт і мастурбація – це то є дуже схоже по всьому самому. Мастурбація – це досить такий швидкий перекусик, але будемо відверті, можна так наперекусуватися, що основної їжі у вигляді статевого акту з партнером вже не захочеться. Тому, будь ласочка, не забувайте підкореговувати ваші статеві акти відносно вашого бажання, віку і ситуації в вашому житті. Дякую за увагу.